Друзі, привіт! Сьогодні завітала в магазин «Копійочка». Нові акції з дванадцятого по вісімнадцяте травня. Давайте разом подивимося, що цікавенького підготували цього разу, які ціни нас чекають. Гарного всім перегляду! тридцять дев'ять гривень коштують прищепки пластикові, тут двадцять штук в упаковці. тридцять дев'ять гривень іграшка дитяча, Моделін, дванадцять кольорів в пакеті. Хід ціна, кришка закаточна. Тут п'ятдесят штук в упаковці, ціна сімдесят сім гривень. Ще в акції фарба для волосся від Palette по сімдесят вісім гривень, двадцять п'ять відсотків знижка, кольори в асортименті. Бюджетніший варіант сорок п'ять гривень, фарба Дебют. За тридцять гривень засіб для миття посуду Сарма сім в одному, сода Ефект. Губки Файно, бджілка п'ять штук плюс одна в подарунок двадцять гривень. Миска для харчових продуктів пластикова. Кольори різні, жовтий дуже гарний, три і п'ять літрів, всього двадцять чотири гривні. Холодний чай Біола чорний з ароматом лимона, малини або персика, пляшка нуль п'ять літрів, лише шістнадцять гривень. Чіпси Pringles Mini сорок грамів Original або паприка по сорок гривень. Вафлі Артек класичні, пломбір, шоколад по двадцять гривень. Печиво Конті Суперконтік шоколадний або з молочним кремом та фундуком, упаковка дев'яносто грамів, шістнадцять гривень. Зубна паста Саніно, комплексний догляд дев'яносто мілілітрів за тридцять гривень. Або Бленда Мед, відбілювальний ефект, арктична свіжість чи м'ятний поцілунок сімдесят п'ять мілілітрів п'ятдесят п'ять гривень. Жіночі або чоловічі шкарпетки по чотирнадцять п'ятдесят, асортимент є, ціна однакова. Бритви чоловічий набір з трьох штук тридцять п'ять гривень або десять штук за сто три гривні від Жилет. Жіночі бритви також три штуки за тридцять п'ять гривень. Кава Nescafe Gold розчинна. Тут в упаковці шістдесят грамів. Ціна вісімдесят п'ять гривень. Сироп для кави від Добрик, Бабл Гам, пряна вишня або карамель по двадцять гривень, тут двісті мілілітрів. Кава з чорна карта еспресо мелена двісті тридцять п'ять грамів, сто тридцять гривень.
Цукерки чорнослив з ядром волоського горіха двісті п'ятдесят грамів від Волинські солодощі дев'яносто гривень. Іріс вершковий від торгової марки Жайвір. Тут вісімдесят грамів, п'ятнадцять відсотків знижка сімнадцять гривень. Каша гречана файна смакота зі свининою. Тут п'ятсот двадцять п'ять грамів в банці сімдесят гривень. Приправа для м'яса ексклюзив. Приправка тут п'ятдесят грамів, сорок гривень ціна. Така корзинка пластикова кольорова вісімнадцять на вісімнадцять сантиметрів двадцять дев'ять гривень. Є в трьох кольорах. Пакети для сміття Фрау Тау з ручками тридцять п'ять літрів двадцять п'ять штук сорок вісім гривень. Бальзам для миття посуду зелений чай та м'ята, ніжні ручки тридцять дев'ять гривень один літр. Фері, соковитий лимон, зелене яблуко по сімдесят. По тридцять дев'ять гривень чашка керамічна, чорно-білий принт, тут двісті двадцять мілілітрів. Або по сімдесят п'ять гривень такі варіанти теж чорно-білі, тут триста сорок мілілітрів. Така новинка, гарна тарілочка скляна, діаметр сім сантиметрів. Ціна за одну штуку сорок дев'ять дев'яносто. Глина для обличчя чорна двадцять п'ять гривень, тут п'ятдесят грамів. Гарний скраб для тіла, абрикос, не висихає та не скочується, триста мілілітрів сімдесят гривень. Килимок Welcome напівкруглий тридцять сім на п'ятдесят сім сантиметрів, ціна тридцять дев'ять гривень, червоний колір. По сімдесят п'ять гривень інші варіанти. Серветки універсальні сто п'ятдесят штук коштують тридцять дев'ять гривень і сорок гривень рушник паперовий сто сорок відривів, двохшаровий. сто вісімдесят п'ять гривень коштує набір рушників кольорових у коробці. Тут чотири штуки. Непоганий варіант для подарунка. Кольори в асортименті. Розпродаж гель для душу Citrus Mix сімсот п'ятдесят мілілітрів з олією грейпфрута, мандарину та екстракту лайму. Свіжий цитрусовий аромат. Ціна тридцять п'ять гривень. Дуже вигідно для такого об'єму. Шампунь Шаума для жирного волосся. Догляд та детокс чотириста мілілітрів вісімдесят гривень, тридцять три відсотки знижка.
Універсальний шампунь для всіх типів волосся з кропивою один літр тридцять гривень. Колись була ще версія з ромашкою, якщо побачите, беріть. Спрей-знежирювач Dusty Professional універсальний один літр за сто п'ятдесят гривень. Підходить для всіх типів поверхонь. Є акція повертають сто п'ятдесят гривень, просто скануй ку ар-код. Серветки для прибирання Сліпі сто штук в упаковці зі спиртом по сто сорок п'ять гривень. Класно справляються з плямами, особливо на кухні. Кондиціонер для білизни, гранули, тут п'ятсот грамів, ціна двісті гривень, двадцять відсотків знижка. Ще в акції кондиціонер для білизни сімсот п'ятдесят мілілітрів, рідкий, сто тридцять п'ять гривень, три аромати на вибір. Флакон дуже яскравий і привабливий. Класно буде виглядати у ванній кімнаті. Побутові дрібниці, прищіпки пластикові кольорові п'ятнадцять штук за сорок дев'ять гривень. Гарна якість, тримають міцно. Пакети для взуття в подорож дев'ятнадцять п'ятдесят, розмір тридцять шість на сорок п'ять сантиметрів, зручно. Щітка для взуття пластмасова, чорна, двадцять дев'ять гривень, мінус двадцять п'ять відсотків знижка. Мотузка для білизни My Home десять на чотири міліметри, двадцять чотири гривні. Є варіант такий пластиковий дев'ятнадцять п'ятдесят. Тут десять метрів. Експрес-очищувач сімдесят п'ять мілілітрів для догляду за взуттям п'ятдесят дев'ять гривень. Скляний дозатор для рідкого мила на п'ятсот мілілітрів. Гарний дизайн, шістдесят п'ять гривень, мінус п'ятдесят відсотків знижка. Підставка для зубних щіток та пасти Аліана в асортименті двадцять сім гривень, теж п'ятдесят відсотків знижка. Зубна паста Лакалут Active Herbal сімдесят п'ять мілілітрів коштує зараз дев'яносто гривень. Туалетне мило м'які відчуття з мінералами моря. Тут чотири штуки по сімдесят грамів, разом двісті вісімдесят грамів, ціна сорок гривень. І такі ватні палички Натурела сто відсотків бавовна, тут триста штук за тридцять три гривні. Велика упаковка за супер ціною. Дякую вам за перегляд. Якщо відео було корисним, ставте лайк та підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!